Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про спот-торгівлю, які є в нас інвестиції, в що можна вкладувати та стратегії. Тож одразу скажу, що золотих гор тут ви не побачите і зовсім на даному ринку. І більшість монет будуть виглядати ось так, як зображено на графіку. Тому будьте готові до втрати своїх коштів, якщо ви зайшли недавно в крипту і зовсім нічого не розумієте. А, тому що спот зараз є мінусовим, на жаль. А, ну, заробляють буквально одиниці, навіть менше, ніж на ф'ючерсах. А, чому так? Тому що забагато монет на ринку, а, забагато їх і грошей зовсім не вистачає, щоб був якийсь один фокус. Тому, на мою думку, створили і ті еф, щоб ці гроші якось, ну, висосувалися з інших активів і а, приходили до тих активів, які будуть обраними, можна сказати. Як був бі ті сі обраним і ті еф, ну це ж логічно, тому що це номер один монета, з якої усе почалося. І, наприклад, той же ефір вже і ті еф має, і хочуть зробити на Solana. Таким чином, вони намагаються а, зробити так, щоб гроші не розповзались повсюду, а зробити тільки ті активи, наприклад, там двадцять активів, тридцять активів за певний е, час, щоб іменно в них уся була активність, усі гроші, які люди будуть запихати в ринок. Звісно, будуть інші монети, які будуть виходити, але, е, на жаль, е, у них буде тяжке майбутнє. Е, тому раджу прискіпливо дивитися, до якої монети і для чого ви її купляєте, тому що на довгий час, я думаю, там буде усе погано. Звісно, якщо її не зроблять на неї і ті еф. Отож, перейду до того, що... Так, я тут зайшов випадково на фічі. Покажу на прикладі ікс ар пі навіть візьмемо. Покажу вам кейс, який є прибутковим. Чому він прибутковий, розкажу. Так, монета тут ходила в такому діапазоні нуль п'ять і ось тут виросла. Чому виросла? Тому що хочуть зробити і ті еф. І ось тут багато іксів пішло. А, замітьте, що вона знаходиться по маркеткапі в топ десять. А, таким чином, що буде, якщо і ті еф подавати будуть на монету сто п'ятдесят, я думаю, там одразу будуть десять іксів.
Перейдемо до стратегій та інвестицій. Отож, як я сказав, інвестиції потрібно вибирати дуже пильно і не купляти всякий шлак. Якщо ви хочете, звісно, інвестувати в спот. Зараз би порекомендував тільки ефір. Гарна ціна, точка входу дві тисячі вісімсот. І думаю, побачимо шість тисяч, а то й сім тисяч в найближчому майбутньому. Які є стратегії? Перша — це ді сі ей, Dollar Cost Average переклад, тобто середня ціна за долар. Як це працює? Це працює так, що ви купляєте кожен день на сто доларів або кожен тиждень на сто доларів, незалежно від ціни. Таким чином, наприклад, купляючи ось тут, ну тут поганий приклад, давайте на ефірі. Наприклад, ми купляємо кожен місяць, тут купили на сто доларів, і вісімнадцятого також тут купили на сто доларів, тут також купили на сто доларів. Середня точка входу у нас буде одинакова. Якщо токен почне рости, ми будемо тут купляти, вона зміститься. А якщо, наприклад, в даному випадку вона не буде рости, почне падати, то ми будемо ось тут купляти. І таким чином середня точка входу не буде ось тут уже, а вона буде зменшуватися вниз. І якщо токен буде е, рости, то ми будемо е, швидше в плюсі. А, і також, що хочу ще сказати, е, те, що якщо ви купляєте на всю котлету, це самий поганий сценарій, який може бути для вас, якщо у вас є такі думки, якщо вам там якийсь блогер сказав, що ось та монета буде там, ну, п'ять, п'ять іксів, чотири ікса, два ікса, неважливо. Ви в ній впевнені, хоча ця впевненість, яка є у вас, і там, ну, у певних <clears throat> людях, і вона може бути придуманою впевненістю, тобто необґрунтованою взагалі. І ви купили на всю котлету, там зайшли на весь депозит, закинули дві тисячі доларів, купили все, сидите довольні. А ось тут, наприклад, купили собі, і ціна починає падати, ви впевнено кажете, та ні, вона виросте, все добре, зараз ще докину, доберу, ще добрали, воно далі паде. І вона потім ще далі паде, і ви такі сидите, все зневірені і продаєте. Здебільшого так і буває, тому що Не потрібно заходити на весь депозит, у вас будуть емоції, ви не будете розуміти, що відбувається через деякий час. Тому рекомендую спот брати на малу, малий процент від депозиту і купляти, якщо ви дійсно вірите. І не купляти одразу все, хіба що ви бачите flash crash, як, наприклад, ось тут був, ось тут був. Так, звісно, можна купляти. Ну, не на всю, звісно, суму, там на тридцять процентів, двадцять процентів від депозиту і забирати на локальному рості. Також стратегій є багато, але спот зараз трішки вимирає, він більш для китів зараз, тому я б сказав, що більш підходить торгівля на фьючах. Якщо, звісно, у вас немає часу для торгівлі на фьючах, то рекомендую вам купляти активи, які є з позначкою і ті еф в новинах, про яких говорять, про ту ж Solana набирати, наприклад, на низах. Зараз покажу. Так, от зараз Solana досить непогана ціна. Можна навіть тут спробувати добрати на сто сорок, сто тридцять, якщо дадуть. А, і чекати росту. Як бачите, вона також росте хвилями, тому на цих хвилях можна і продавати. Е, також не забувайте, що інвестиції по собі ведуть те, що ви повинні їх, ну, холдити пару років. Тому, якщо ви плануєте пару років холдити, я б рекомендував вам їх купляти на медвежці. На такому ринку, як зараз, не варто купляти. Можна купити тільки на місяць, наприклад, на два тижні, щоб зафіксувати там тридцять процентів росту, сорок, п'ятдесят процентів. Саму основну позицію краще, звісно, на медвежці, коли людей немає і всі мовчать на крипті. Дякую вам за увагу. Зустрінемося у наступному відео.